Піна дозволяє малюку зануритися в цікавий світ абстракції, фантазії, в передчуття невідомого творчого результату. Піною ми малюємо, малюємо на піні, піну використовуємо в творчих іграх: ферма, перукарня, будівельники. З перших хвилин діти налаштовуються на роботу, їх зачаровує незвичність матеріалу. Піна асоціюється з легкістю, простотою, вітерцем, а в поєднанні з фарбою, зі змішуванням кольорів надає малюнку казковості. Робота з піною допомагає пізнавати світ, активізує творчі здібності дітей, допомагає отримати мотивацію для пізнання, розвиває емоції малюка.